Дорогі друзі, всім привіт, всім вітання від нашої компанії VaSh CaRs, і ми компанія, яка займається чесним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Ми приганяємо лише чесні, хороші і максимально перевірені автомобілі. Один з таких унікальний, хороший, ексклюзивний, крутий на вигляд, комфортний в користуванні, економний, багато можна розказувати, але це всіма улюблене, безпечне VOLVO V шістдесят. Автомобіль в такому крутезному вигляді, можна сказати, як корабель космічний, реально дуже круто виглядає. Це чистий дві тисячі вісімнадцятий рік випуску з двохлітровим дизельним двигуном, друзі, насамперед. Реально хороший, надійний дизельний двигун. Тут і стоїть двохлітровий двигун на сто десять кіловат. В поєднанні з автоматичною коробкою передач AISIN на вісім передач, восьмиступка. Тобто двохлітровий дизельний двигун, восьмиступенева японська коробка передач AISIN, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, жодних Д Т П, жодних пошкоджень автомобіля ніколи не було і бути не може. Ми перевірили це все по ВІН-коду. Також Повністю ніяких страхових випадків з цим автомобілем не було ніколи. І двісті двадцять тисяч чесного і перевіреного пробігу. Для цього автомобіля на його двохлітровий двигун абсолютно не відчувається. Тому, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на огляд чи тест-драйв, друзі. Мій номер телефону ви можете бачити зліва вверху, ціна ви бачите в правому кутку, а номер телефону в лівому кутку зверху. Кого цікавить, приїжджайте на огляд чи тест-драйв, додивляйтесь обов'язково відео до кінця. Ми вам зараз все розкажемо, все покажемо про цей автомобіль, проведемо тест-драйв, проведемо заміри товщиноміром, і ви будете однозначно впевнені в тому, що ми максимально перевіряємо наші автомобілі. Погнали! Отже, друзі, цей автомобіль ми підібрали для вас у Європі. Реально крутезний автомобіль, в крутезному стані, на оригінальних дисках, в крутезній комплектації, на безключовому доступі, на топовій передній і задній оптиці. Що ви бачите зараз по автомобілю? Топова передня оптика, противотуманні фари, парктроніки, перед-зад. Реально вигляд автомобіля дуже крутесний, білий, гарнесенький перламутровий колір. Омивачі фар ви можете бачити. Дуже круто виглядає, зараз повороти мигають, це нова оптика від Volvo, але виглядає вона реально космічно. І загалом весь автомобіль виглядає мені ніби як корабель. Він реально такий довгий, гарний, їде просто пливе по дорозі, я хочу сказати. За рахунок того, що тут хороший надійний автомат AISIN, автомобіль їде і користуватися ним дуже-дуже приємно. Двохлітровий дизельний двигун на сто десять кіловат, йому повністю хватає потужності, їде різко, їде гарно і їде економно, це саме головне. Ну, так, трішки детальніше розкажу зараз вам про все це згодом. Е, стоять оригінальні диски Volvo, хороша дуже також тормозна система, і тут стоїть, якщо не помиляюся, друзі, літня гума. Так, літня гума стоїть тут і хороші на оригінальних дисках Volvo. Все круто. Е, є показчики по поворотах на бокових дзеркалах, як ви можете бачити. Навіть встановлене також оригінальне лобове скло. Е, дуже малий відсоток зараз автомобілів приїжджає з оригінальними е, рідними лобовими стеклами, тому що, як, як правило, в принципі, один якийсь камінчик на трасі і вже якась тріщинка, вже якісь сколи і тому подібне. Тут все в нас в оригіналі, все гарно, проблем ніяких немає абсолютно. Не тільки лобове, друзі, скло, але всі вікна по кругу в нас в оригіналі. Кожний етап діагностики ми проводимо особисто. Наші люди, ми особисто перевіряємо автомобіль детально, друзі. Тому навіть таке, як циферки, це обов'язковий також у нас етап. Те, що були всі вікна, включаючи лобове рідне. Ну, лобове буває міняне, але все ж ми вам завжди про це наголошуємо, чи рідне воно, чи не рідне. Задня оптика також реально крута, діодна. Поворот, поворотні показчики у нас є з правої сторони, як ви бачите. Реально виглядає дуже круто. Дуже такий великий масивний стоп з переходом на задню ляду. Виглядає дуже круто. Е, нові такі надписи Volvo. Виглядає також дуже гарно.
Це дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, не забувайте. Взагалі стопи цілесенькі, ніяких подряпин на них немає, абсолютно тріщин, сколів, запотівань, ніякої води, абсолютно нічого такого немає. По днищу все в ідеальному стані. Ці автомобілі, вони, в принципі, стійкі до корозії, тому з цими автомобілями проблем бути не може. Тим більше ми беремо їх завжди перевіряємо, для того, щоб не було ніяких недоліків і сюрпризів знизу. От, кажу, знову ж таки, ми стараємось перевірити максимально кожний з автомобілів і надати вам якомога якісніший і максимально перевірений автомобіль. Так, ідемо далі. Е, стараюсь показати вам, друзі, те, що на автомобілі з кожної сторони, так само спереду показував, ззаду показував, з двох сторін, немає недоліків, те, що автомобіль рівненький, немає подряпин, м'ятин і тому подібного. Дивіться, дверки у нас йдуть на безключових доступах, і те, що приємно, що тут є підсвітка, тобто вони знизу, що передня, що задня дверка мають підсвітку під ручкою. Реально зручно, щоб, наприклад, ввечері ви йдете, відкриваєте автомобіль і видно, куди братися за ручку. Все зроблено, в принципі, для комфорту вас, як власника, як безпосередньо водія цього автомобіля. Так, переходимо до космічного нашого корабля в салон. Також, друзі, нереально крутий штурвал тут, тобто руль, дуже класна коробочка. Дивіться, як заводиться, яка кнопочка старт-стопу. Тобто, оце саме безпосередньо і є наш ключ. Ось такий, така крутілочка. Дивіться, заводиться з пів оберту наш автомобіль, просто реально дуже-дуже круто. Віртуальний щиток відображає нам, можна також там міняти дещо на ньому. Про це все згодом буду зараз вам показувати і розказувати. Видно повністю всі надписи, все, що пише, все зрозуміло, дуже гарно і чітко все розписано. Пише на українській мові, тобто абсолютно ніяких проблем немає. Тут електропідсилювач керма йде в автомобілі, руль в ідеальному стані, на свій пробіг двісті тисяч він виглядає просто дуже-дуже круто. Абсолютно немає ніяких ніде ні потертостей, ніяких ні царапин, ні подряпин. Е, ну, реально гарний руль. Кнопочки всі в оригіналі, бачите, ні, ні одна не затерта, кожна з них гарнесенька. Так, тут у нас посередині стандартно такий йде е, великий, велика мультимедіа, магнітофон такий, як би сказати, хто, хто як зрозуміє. Сенсорний він, зараз я вам про нього детальніше покажу. Дивіться, ми зараз нажимаємо знизу, знизу всі кнопочки, а вам на таблі, на мультимедії нашій відображається повністю. Зараз обдуви, е, чи це буде, наприклад, підігрів сидінь, чи це мультимедіа, чи це навігація, повністю воно все відображається у нас на цьому великому-великому таблі. На великій нашій мультимедії. Це оригінальна, вона не встановлена сюди, ніхто її не доставляв, не переставляв, вона оригінальна. Все в цьому автомобілі, друзі, що йшло, воно все в оригіналі. Дивіться на коробочку, в якому вона в гарному стані абсолютно. Паркінг, задня, нейтральна, драйв, все працює на відмінно. Є також е, функція плюс-мінус, тобто ручного переключання передач. Дуже зручно і дуже класно. Так, дивіться, що тут ми маємо управління виборами режиму руху, комфортний, є спорт режим, індивідуальний також. Реально дуже гарно. Це в нас електростоянкове Нажимаємо, відпускається, зажимається, абсолютно проблем немає. Оце Drive Mode, оце я нажимав, друзі, коли вибираємо режим руху. Якщо ви хочете якийсь спортивний або хочете комфортний, можна собі міняти ці режими. Я показував вам, їх є декілька. Ви його нажимаєте, цю кнопочку, і на таблі вибираєте, який режим ви б хотіли, в якому режимі ви хотіли би рухатись. Як ви бачите, по передній панелі, по консолі абсолютно недоліків ніяких не виявлено. Абсолютно все в гарному стані, ніяких ні подряпин, нічого немає. Кнопочки я вже вам показував, ні одна кнопочка не затерта, кожна з них працює, є голосове керування, тобто можна увімкнути. Показував вам попередньо на щитку приборів нашому віртуальному, і ви можете бачити на правій частині керма, зверху, в лівому кутику, є кнопочка голосового керування. Також у нас тут присутній електропривід багажника, який можна відкрити з кнопочки з багажнику, е, з салону, перепрошую. Дивіться, ми нажали кнопочку і автоматично все відкривається та закривається. Без проблем абсолютно. Кажу, кожна кнопочка в автомобілі перевірена нами особисто. Тобто кожна функція, всі склопідйомнички, складання і регулювання дзеркал, центральний замок, електробагажник, кожну детальку, кожну кнопочку ми перевіряємо. Дверки реально тяжкі. Хочу сказати, що це Volvo, воно і є Volvo. Це, друзі, не Renault, не там, не скажу вам, як не Nissan, наприклад. Реально, Volvo, навіть взяти ці старіші Volvo, ві п'ятдесят, наприклад, які ви нас дуже часто бачите на каналі, в них реально дуже важкі оце двері, ляда. Реально відчувається просто надійність і такі, як сказати, просто якість матеріалів, тому що, ну, реально в цих, наприклад, взяти Renault, Megane, тому подібного. Машини хороші, звичайно, якісні, прості, обслуговані, але все одно та дверка, вона просто, ну, як бляха. Тут ви відкриваєте дверку, закриваєте, вона відчувається такий дійсно крепкий метал. Тобто якість Volvo на своєму рівні завжди вона як показувала, так і показує по зарашній час, хоч це автомобіль вісімнадцятого року. Так, ідемо далі. Склопідйомнички я вам перевірив, показав, все як є, все працює, все гарнесенько. Покажу вам трішки зараз по кнопочках на кермі, що тут є. Це мультикермо називається, хто також не знає, хто не розбирається. В описі пише мультикермо, це воно відноситься до нього. Тобто кожна кнопочка на ньому має якусь функцію і вона працює без проблем. Дивіться, у нас що, що у нас присутньо по цій мультимедії. Тут також можна управляти повністю нашим автомобілем. Дивіться, утримання в полосі є, вимикання паркінгу, є і ес пі вимикання. Оце зараз саме показую вам, дивіться, вимикання і вмикання паркінгу. Так, тут у нас є функція також старт-стопу. Її можна, бачите, пуск, стоп. Оце називається функція старт-стопу. Дуже також приємно, що тут є у нас українська мова. Дивіться, з мультимедії ми опускаємо наші задні підголовники. Підняти їх не можна, підняти можна тільки вручну, але опустити підголовники можна без проблем з цих, з нашої мультимедії, абсолютно.
Так, дивіться, повністю всі функції. Хто хоче, читайте, зупиняйте. Я про кожну з них розказувати детально не буду, бо це затрачає дуже-дуже багато часу і відео вийде набагато довше, ніж воно має вийти. Якщо вас цікавить, дивіться, вона кожна підписана, ви можете її зупинити, прочитати про нього. Якщо будуть якісь додаткові запитання, телефонуйте, я вам про кожну з них розкажу. Головне те, що приємно дійсно, що в автомобілі є багато різних крутезних функцій. І саме цікаве те, що можна управляти ними з нашої штатної, нашого штатного бортового комп'ютера, хай так буде, мультимедіа, бортовий комп'ютер, тобто значення немає абсолютно. Дивіться, є підігрів руля, є підігрів передніх сидінь. Дуже круто, як ви бачите. Є е, керування обдувами повністю, клімат-контроль. Можна вмикати, є обдув максимальний лобового скла, є підігрів бокових дзеркал і заднього скла, вибори режимів, тобто це сніжинка, можна вмикати кондиціонер. Тут ми регулюємо подачу, є автоматичний режим, ну, повністю, повністю все регулювання, таке як в більшості автомобілів воно йде на крутілках. Е, от, в принципі, в Volkswagen, Passat, бі вісім, оскільки цей автомобіль я можу з ними поєднати, в принципі, дуже вони схожі є між собою. Там також йде віртуальний дисплей, там також хороший, в принципі, автомат, хоча там йде роботизована коробка, але вона надійна. Тут все ж вона буде надійніша. Але загалом, в принципі, автомобілі вони є дуже схожі. І там також, друзі, можна регулювати, в принципі, кнопочками біля вас, біля мультимедіа, а можна самою мультимедією регулювати. Так само і тут. Тут у нас можна регулювати повністю сенсорно, додати, забирати, віднімати. Ну, реально дуже круто. Підігріви, хочу наголосити, є у нас не тільки передніх сидінь, але є і підігріви задніх сидінь. Це також немало важливо. Дуже класно і дуже зручно. Так, ідемо нижче. Е, кажу, ви собі зупиняйте, дивитесь зараз відео, переглядаєте, кого цікавить, наприклад, якийсь певний пункт, е, якась цікава додаткова інформація, інформація, ви можете зупинити, пошукати собі в Гуглі, що означає, наприклад, певна функція або інша функція, або ж зателефонувати до мене, і я вам про кожну з них поясню. Так, повністю, повністю все в нас тут є, як сказати, електрично, все показує, все розказує, допомагає, показує вам, як переключити, як що увімкнути. Дивіться, стан автомобіля. Абсолютно ніяких повідомлень немає, недоліків по автомобілю немає. Тиск в шинах весь в нормі, у нас є датчики в шинах, як ви бачите, датчики в шинах працюють і абсолютно проблем з цим немає. Так, йдемо далі. Можна підключити телефон, буде показувати Bluetooth, грати музика. Ну, реально дуже круто. Це такі у нас е, йдуть дуйчики, тобто дефлектори. Ось так вони регулюються, крутяться, закриваються, відкриваються і в сторони можна також направляти потік повітря.
Так, що вам ще розказати по цьому нашому автомобілю? Покажу вам ще сидіння його, в якому воно гарному стані. В оригінальному, саме головне, що воно в оригінальному стані. Дивіться, воно не фарбоване, бо видно навіть по кольору, воно все сходиться гарнесеньке, не перешивалось, бо ніколи ви, друзі, навіть якщо захочете перешити, ніколи ви не підшиєте, щоб було в такий самий колір, як у вас оригінальне сидіння. Тому що оригінальне в такий колір, така сама шкіра буває тільки на заводі Volvo. Все інше це вже замінні матеріали і ніколи вони ідентичні не будуть. Тому в нас все в оригіналі, ми завжди, кажу, надаємо максимально прозору інформацію, щоб ви знали, що ми продаємо лише хороші перевірені автомобілі. Так, по задній частині абсолютно все класно. Про те, що я вам казав, задні підігріви тут присутні, можна вмикати собі задні підігріви, вони світяться і вони працюють. Передня панель, ну, виглядає, знову ж таки, кажу, дуже-дуже круто. Для мене це як якийсь космічний корабель, тому що автомобіль в салоні дуже широкий, ззовні він виглядає масивно, дуже гарно, а їде, просто кажу, він по трасі просто пливе. Знову ж таки, про те, що я вам казав, двері реально важкі. Закривати навіть з першого разу, щоб легесенько їх кинути, нереально просто. Реально двері важкі, їх потрібно так трішки сильніше е- потисну, притиснути, можна так сказати, або просто сильніше попихнути. Задній багажник величезний, вмісткий, дуже великий. Задня частина у нас пасажирів, я вже вам показував її, немає недоліків. Ось забули поставити вам підголовники. Зараз зробимо такий невеличкий вам огляд, скільки тут є місця у нас в автомобілі. Так, дивіться, друзі, я сідаю. Зараз розуємось, сядемо, я своїм ростом два метри. Дивіться, на секундочку, у мене ріст два метри. Е, дивіться тепер на мої ноги. Скільки просто тут ще місця йде до передньої, до переднього сидіння. Просто тут, я не знаю, сантиметрів, напевно, тридцять е, до переднього сидіння з моїм ростом два метри. Кажу знову ж таки. І головою я навіть не черкаю, у мене також дуже-дуже багато ще зверху вільного місця. Тому, е, я думаю, для всіх інших людей тут буде просто місця валом. Е, так, ідемо далі до переднього сидіння. Йдемо до переднього сидіння, до передньої дверної карти. Недоліків також немає тут ніяких ні потертостей, нічого, абсолютно. Кажу, якщо є якісь недоліки, ми стараємось на них звернути вам увагу, показати, що є такий, такий недолік. Тут їх немає. Просто автомобіль в гарному стані, з хорошим пробігом, з хорошою коробкою. Взагалі, ну, все як є. Електрорегулювання передніх сидінь, не тільки сидіння водія, так як в більшості йде, наприклад, в Passatах бі вісім, тут йде сидіння і водія, і е, пасажира, тому дуже класно. Так, ідемо, покажу підкапотний простір зараз також вам, який там двигун стоїть, двохлітровий, крутий. Як воно все виглядає під капотом, зараз також вам покажу. Ну і під капотом, друзі, ви бачите, все чистесенько, гарнесенько, тому кого цікавить, телефонуйте.
Що ж, друзі, і на завершення хочу вам показати невеличкий тест-драйв, як взагалі їде цей автомобіль. Не так часто вони в нас бувають, тому що важко їх знайти в хорошому стані, з хорошими пробігами, е, повторююсь, але все ж трішки покажу, як їде автомобіль і взагалі як світить його оптика, як переключається його коробка передач. Отже, дивіться, друзі, оптика. Включаємо світло. Зараз ви бачите, нічого не світить, хоча ще дуже гарна видимість, при тому ми включаємо зараз нашу оптику. Хай проїде автомобіль. Я ще раз вам показую, ось, дивіться. Ну, ще погода така світла досить. Е, включаю тут у нас на автомат. Ось. І дивіться, просто робить білий день. Виключили, включили. Кажу, це на дворі зараз дуже хороша видимість при тому всьому. Е, так, включили ми наше світло на авторежим. Тут маємо автоматичний е, датчик, тобто ближнього дальнього, саме переключається повністю. І включаємо драйв. Включаємо драйв, тут є вибір режиму плюс-мінус, можна їздити, е, тобто переключатися вручну, але ми стандартно показуємо на драйві. Починаємо наш рух. Коли ви зупинилися, у вас машинка не їде. От ви нажали тормоза, да? Я зараз стою на драйві, забираю ногу з тормозів, при тому наш автомобіль не їде, його тримає е, автохолд. Дивіться, тільки я трішки нажимаю газу, все, автомобіль автоматично починає їхати. Їдемо. Зараз виїдемо на гарну рівну дорогу. І я покажу взагалі, як він буде в русі, як він буде їхати і тому подібне. Так, дивимось, зліва нема, справа нема. Минає ямки. Їде м'яко. Так, машинка, хочу сказати, що на малих, ну, на малій швидкості, але вже пливе значно так гарненько, комфортно сидіти в сидінні. Так, і дивіться, набираємо трішки швидкість. Ну, я коробки абсолютно не чую, тільки чути оце трішки в кінці, як оце саме вже переключання. Так, ну, ви знаєте, друзі, це справжній автомат, який має переключатися. Робота його не чути. Тут автомат, його має бути трішки чути, тому легенький такий звук є, але жодного якогось постороннього звуку, жодного якогось недоліка я тут абсолютно не виявив. Абсолютно, реально дуже хороша. Хороший, гарний, друзі, автомобіль. Гарно переключається. Ну, просто їде прекрасно. Це ми зараз розігналися до дев'яноста кілометрів на годину. Зараз розвернемось і назад вже будемо їхати, старатися трошки швидше, по швидшому режимі, щоб перевірити коробку. Переключимо режим. Постараємось показати вам максимально все як можна краще. Дуже просторо в автомобілі. Хочу наголосити, для, от, наприклад, в мене як водія, і я думаю, для пасажира місця буде достатньо. Причому ззаду я вам показував, що місце там валом просто для задніх пасажирів. Я своїм ростом два метри, ну, практично не торкаюсь, друзі. Не то, що не торкаюсь, а не торкаюсь, реально не торкаюся цих передніх сидінь.
Динаміку включаємо, режим динамік, і включаємо драйв, і будемо їхати на трішки вищих оборотах. Все ж, поїхали. Бачите, набирає зразу до чотирьох тисяч обороти. Ну просто машинка підриває з-під себе, відчувається, як швидко набирає, як гарно їде. Буквально декілька секунд вже сто двадцять, сто тридцять, сто сорок. Ну, на всіх передачах переключається просто неймовірно. Реально включається дуже гарно, переключається дуже гарно. Коробка відпрацьовує на відмінно. Я думаю, що ви почули, що жодного ні стукоту, ні шорхоту, нічого абсолютно не, не чути і немає. Отже, коробка відпрацьовує на всі сто відсотків наша. Двигун повністю в нормі. Кожна передача переключається на своїх обертах. Чи їдете на повільніших, переключається відповідно. Відповідно, якщо їдете повільніше, переключається на менших обертах, якщо їдете швидше, переключається значно на завищених обертах. Тому реально з цим всім питань чи недоліків ніяких немає. Їде дуже круто, дуже гарно. От я зараз їду ямки. По кліренсу, в принципі, автомобіль не є низький. Для міського циклу, для такого змішаної місцевості буде дуже круто. Тому, друзі, якщо цікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляд чи тест-драйв, все покажемо, розкажемо максимально про цей автомобіль. Я думаю, ви однозначно, однозначно залишитесь задоволені ним і він вам сподобається. І так, друзі, будемо перевіряти нашим товщиноміром кожний елемент детально, по декілька разів, щоб показати вам те, що автомобіль дійсно без Д Т П, без пошкоджень і в оригінальній фарбі. <coughs> Починаємо з капоту, друзі. сто двадцять п'ять. Зменшимо ось так. Може, хай буде. Не так погано. Так, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, сто сорок чотири, сто сімнадцять, сто сімнадцять. Крило. сто дев'ятнадцять, дев'яносто сім, сто сім, понизу сто сім. Дверка передня сто тридцять п'ять, сто чотирнадцять, сто один, сто один, сто дев'ять. Задня дверка сто двадцять один, сто двадцять один, сто два, по задній частині сто сім, арочка сто сорок, сто одинадцять, тут арочка сто одинадцять, сто тридцять, сто двадцять два. Кришу ми не пробивали з вами сто один, сто тринадцять, сто тридцять два. І стієчкою повертаємось назад. сто двадцять, сто двадцять, сто тридцять, сто двадцять, сто п'ятнадцять. Тут у нас маємо цю частинку пластикову, це спойлер типу йде. Задня кришечка багажника сто два, біля букв вісімдесят шість, вісімдесят шість, дев'яносто три. Кришею проходимо сюди, в цю сторону, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, стієчка сто вісім, сто вісім, сто тридцять один, сто тридцять один, сто шість, дев'яносто вісім, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять. Дверка дев'яносто сім, сто дев'ятнадцять, сто, сто, посерединці сто двадцять вісім. Передня дверка сто сорок чотири, сто шістдесят дев'ять, сто п'ятдесят, сто шістдесят вісім, крило сто дев'ять, сто двадцять два, сто двадцять дев'ять, вісімдесят чотири, сто двадцять чотири і в порівнянні з капотом сто вісімнадцять. Все круто, все в оригіналі, повністю немає пошкоджень, немає подряпин, все цілесеньке, все гарнесеньке. Ще раз проб'ємо, і знову тут також сто вісімнадцять. Криша ціла, капот цілий, по кругу автомобіль цілий. Тому, друзі, цікавить, телефонуємо.